У Чернівцях військовослужбовці можуть безкоштовно отримати послуги із зубопротезування. Раз на рік їм доступні до 20 тисяч гривень на лікування. Минулоріч на Буковині цією послугою вже скористалися майже 100 осіб. Детальніше про умови та які документи для цього необхідні, розповідаємо далі у випуску. Повага та підтримка для наших героїв. У рамках регіональної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей на 2024 рік на Буковині військовослужбовці мають змогу отримати безоплатні стоматологічні послуги. Йдеться про зубопротезування. Скористатися нею можуть всі військові, у кого є посвідчення учасника бойових дій.
Для цього їм потрібно звернутися до нашого Чернівецького обласного стоматологічного центру. Лікар оглядає пацієнта, виписує рахунок, що саме конкретно потрібно захисникові чи захисниці.
До цього заявнику необхідно долучити наступний пакет документів, каже пані Олена.
Зокрема, документ, який посвідчує особу, також копія ідентифікаційного коду, копія відповідного посвідчення. Пише заяву і отримує послуги зубопротезування. Потім наш Чернівецький обласний стоматологічний центр передає Департаменту соціального захисту населення ось такі списки з цим відповідним пакетом документів, і ми відшкодовуємо з обласного бюджету вартість ось таких послуг.
До слова, гранична вартість наданих медичних послуг одному пацієнту не може перевищувати 20 тисяч гривень. Скористатися послугою можна раз на рік. Проте одне направлення може включати протезування кількох зубів, якщо це зумовлено планом лікування. Минулоріч цією послугою скористалися 90 захисників і захисниць на суму майже 1,5 мільйона гривень, каже Олена Забавська. Та додає, що цьогоріч заявників також чимало.
Якщо говоримо про цьогорічні звернення, то це вже є 38 осіб на 600 тисяч гривень, які вже проплачені і вже скористалися. І за попередньою інформацією, наш стоматологічний центр вже в розробці має 25 захисників і захисниць, які якраз проходять оцей етап зубопротезування.
Військовослужбовці, які проходять службу, перебуваючи у відпустці, також можуть скористатися послугою безоплатного зубопротезування. Загалом у рамках регіональної програми соціальної підтримки захисників та захисниць та членів їх сімей на 2024 рік у Чернівецькій області з обласного бюджету на ці потреби передбачено 2 мільйона гривень. Детальніше про ці та інші можливості оздоровлення бійців та членів їх сімей дивіться у понеділок о 20:00 у телепередачі «Суть справи». Аліна Рябко, теми дня, ТВА.